Акції. Я, наприклад, також час від часу по можливості я ходжу, і я казала, що я буду ходити, продовжувати підтримувати родин. Але оці плакати, це є дійсно, що так як достукатися до тих людей, громадян, які просто коли в нас відбулася акція, і проходять повз і байдужі. Вони просто, що тобто навіть це не кажеться, що вони мають підійти і вони мають там комусь там що таке от сказати особисто, якусь підтримку. Ні. Є такі, що просто йдуть і вони стають, і чим більше людей, тобто є такі свідомі люди, оце і більше як до людей.
Угу.
Бо до нас виходять і з координаційного, і з військової частини, тобто тут як от на Коперника, що вони от були, тобто вони виходили до, до нас на ці акції, вони достуковували, вони достукувалися. Тобто це є про те, що є дуже багато ще до сих пір в нас залишається, на жаль, які переховують своїх синів, що тобто і так далі, чоловіків. І вони до вас говорять, що вони знають твою ситуацію, і вони підходять, і вони кажуть до сих пір. А для чого ти його туди пускала?
Угу.
Тобто це є достукування до того, що, можливо, хоча б наші громадяни почують і зрозуміють той біль і ту хоча б підтримку. Що, тобто тебе ніхто, ніхто не заставляє, стань хоча б біля нас. І тобто таким чином ти вже підтримаєш.